В ефірі підсумковий інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. У випуску говоримо про найголовніші події і теми тижня, що минає, свідками яких стали журналісти телеканалу та наші глядачі. Долучайтесь, підбиваємо підсумки тижня разом. У середу, в день проведення сесії, під стінами Дніпровської міськради зібралися дніпряни на акцію «Гроші на ЗСУ». У жовтні руху небайдужих громадян виповнюється рік. За цей час проведено 50 суботніх акцій. Більше десятка разів активісти брали участь у сесіях. Мітингувальники вимагають від градоначальника Філатова та депутатів міської ради збільшити витрати на потреби Збройних сил України, а також справедливого і прозорого розподілу бюджетних коштів і захисту демократичних цінностей у місті. Докладніше дивіться у сюжеті. Зараз ми перебуваємо біля Дніпровської міської ради, де зібралися активісти руху «Гроші на ЗСУ». Сьогодні у міській раді відбудеться сесія депутатів. Зараз ми бачимо, що депутати заїжджають до мерії і активісти зупиняють автівки, щоб хоч якось поспілкуватися з чиновниками мерії.
А чого ви не хочете з людьми поговорити? Опустіть скло своє, опустіть! Опустіть скло своє! Опускайте! Опускайте, кажу!
Я вам не буду нічого гарантувати.
Я дружина військовослужбовця.
Я вас знаю, ми з вами спілкувалися.
Будь ласка, дайте нам можливість виступити перед депутатами. Ви можете гарантувати нам, будь ласка, декілька хвилин?
Ні, я вам не можу гарантувати, вас немає в порядку денному.
Вас слухають журналісти, вас будуть продовжувати суспільний тиск. Я вас іще раз прошу, будь ласка, дайте слово дружинам військових.
Я зрозумів.
Голова вашої партії, пропозиція, за яким розпорядженням він поїхав на Мальдіви? Скажіть мені, коли мій чоловік, коли чоловіки дівчат в окопах сидять, скажіть мені.
Пані Анна, по-перше, я подивився це відео.
Так.
Там взагалі не видно, що це Мальдіви. Я не знаю, звідки ви це берете. Я зрозумів.
Ви секретар, будь ласка, чому депутати міської ради ігнорують вимоги громади?
Так.
Чому вони виїжджають за кордон? Чому чоловікам нашим не можна, а вам ні?
Депутати сьогодні голосують допомогу Збройним силам. Будь ласка, відійдіть.
Чому
Чому вони це роблять в відсутності громадськості і питань від громадськості, зокрема від руху «Гроші на ЗСУ»?
Я вас, на жаль, не знаю, я з Анною спілкуюся.
А треба пред'явити.
Надайте, будь ласка, сьогодні 3 хвилини дружинам військових виступити.
Можу пред'явити.
Ми відпросились з роботи.
Надає головуючий, я не головуючий.
Ви секретар міської ради, ви
Рішення суду буде?
Ми сьогодні збільшуємо фінансування армії.
нічого не зробили, щоб імідж.
Все.
2% було в минулому
Можна?
Ви також ігноруєте.
році. 2.
Пане Варта, ви ганьба. А ви стоїте? Ви охорона? Ви власна охорона пана Санжари? Чи що?
Пані Дядковська, відкривайте двері свої. Скажіть, будь ласка, ваш чоловік багато на медикаментах накрав? Скажіть, будь ласка, багато накрав? Багато ви накрали на армії? Сволоч! Сволоч! Ви скажіть мені, будь ласка, ви довго будете знущатись над людьми? Ви позорище! Ви ганьба міської ради! Скажіть, будь ласка, ви збільшите фінансування армії? Чи далі буде під дудку Філатова? Далі будете під дудку Філатова! Далі будете під дудку Філатова!
Про бюджетні кошти рішення суду.
Да.
Ви мене фізично зараз б'єте!
А скільки накрали при цьому, скажіть?
Ви розумієте, що ви мене чіпаєте?
Ви що робите? Ви чіпали.
Ви мене по обличчю зачепили, назвали скотиною! Ви!
Я не назвала скотиною.
Скажіть, ви багато на медикаментах накрали за свою кар'єру?
Я не крала, сволочь, ни одного раза.
Ви крали дуже багато! Мій народ знає, що ви робили!
Все на обличчі написано.
Протягом року мітингів до активістів не виходили чиновники, аби просто поспілкуватися зі своїм народом та запитати, яка вимога у людей. Ми будемо слідкувати за розвитком подій. Двічі в одну річку Андрія Горба, мера Підгородного, що на Дніпропетровщині, вдруге відсторонили від посади. Чому, на думку громадян міста і депутатів, Андрій Горб не впорався зі своїми обов'язками? Хто зараз очолює міськраду та чи будуть вибори? У спеціальному матеріалі моєї колеги Ірини Стрижки.
Андрій Горб пробув мером Підгородного вдруге менше місяця. Рік тому його повноваження припинили на сесії міської ради. Наприкінці вересня Горб відновив їх через суд. А вже у жовтні громада й депутати ініціювали і проголосували за його відсторонення.
За результатами таємного голосування визнати, що дострокове припинення повноважень Підгородненського міського голови Андрія Івановича Горба підтримано не менше як двома третинами голосів депутатів від загального складу ради, а саме 18 голосами. Дякую.
Місцевий депутат Михайло Старосельський зазначає, всі 9 політичних сил у міській раді були одностайними. Депутат каже, що Горб, коли був мером, фактично прибрав до своїх рук владу у місті.
Тут наблюдалася якась узурпація власті в організації роботи. Я, як депутат Підгородненської міської ради, я не мог себе реалізувати На своєму виборчому окрузі. Моя думка не враховувалася, не враховувалась думка людей, які мене підтримували. От. І це може сказати більшість депутатів.
Звільнений мер Андрій Горб з партії Філатова «Пропозиція». У пояснювальній записці до проекту рішення про припинення повноважень Горба йдеться, зокрема, про створення ним корупційних схем, розтрату бюджетних коштів та сприяння розвалу інфраструктури громади.
Особисто моя думка і думка моїх виборців, однопартійців, це бездіяльність Андрія Івановича при повномасштабному вторгненні Російської Федерації.
Торік у червні російський ракетний удар зруйнував частину будинку у Підгородньому та забрав життя у дворічної дівчинки Лізи. Ми зараз знаходимося якраз на цьому місці. Будинок уже відновили, але тоді, безпосередньо після трагедії, місцеві мешканці зверталися до тодішнього міського голови Андрія Горба з проханнями про матеріальну допомогу і підтримку усім постраждалим. Його бездіяльність у цьому питанні, кажуть місцеві, і стала однією з причин його відсторонення від посади міського голови Підгороднього. Коли Горб рік був усунутий від посади і зараз обов'язки мера тимчасово виконує секретар міськради. За цей час, розповідає Михайло, місцева громада відчула позитивні зміни. Зокрема, відновили пошкоджений російською ракетою будинок, допомогли постраждалим.
Майже рік не було Андрія Івановича, і ми бачимо зміни в міській раді на позитивні. Відбувається будівництво сховищ, громада запрацювала, депутати об'єдналися.
Аби знову спробувати прийти до влади, Горб подасть до суду, переконаний Михайло. Та він вірить у справедливе правосуддя і у те, що правда за людьми, а не на боці паразитуючих за їхній рахунок посадовців.
Впевнений, що Андрій Іванович знову, він заявляв на сесії про знову порушення яких-то процедурних питань, і знову звернеться до суду. Ну, я думаю, що Феміда буде на стороні громади.
У рішенні сесії мовиться, що має бути звернення до Верховної Ради з клопотанням про проведення позачергових виборів мера у Підгородному. Своє ставлення до цього висловив місцевий депутат.
Думаю, що зараз це не на часі. У депутатів зараз навіть немає і мислі. У нас зараз воєнний стан, ми зараз комуніцируємо з населенням, з воєнними. От, за вибори зараз ніхто навіть і не думає.
Суд також зобов'язав Підгородненську міську раду виплатити Андрієві Горбу майже 1 мільйон гривень з бюджету як заробітну плату, поки він фактично не працював, був не на посаді, але гроші собі за це у громади вибив.
Ми і далі слідкуватимемо за подіями у Підгородному і в інших містах, де, можливо, так само позбавлятимуть посад мерів, посадовців чи депутатів за невиконання обов'язків чи за порушення закону. Ірина Стрижка, Ілля Ломовський. Новини D1.
На засіданні групи «Прозорість та підзвітність», яка працює в обласній військовій адміністрації, розглянули ще 10 тендерів, де фахівці виявили завищені ціни. Деталі у наступному сюжеті. На засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність» розглянули 10 тендерів. Вони стосуються утеплення фасадів, благоустрою, закупки хімічних речовин, ремонту ліцеїв, мереж тепло- і водопостачання. У всіх фахівці виявили завищені ціни – загалом від 11 до 94%.
Рекомендували замовникам, серед яких і департамент міськради, комунальні підприємства, переглянути ці закупівлі і на наступну комісію вже дати чіткі і виважені ціни.
Загалом, завдяки роботі групи «Прозорість та підзвітність» у регіоні відмінили або скоротили 74 закупівлі, заощадили понад 800 мільйонів гривень. Продовжуємо підсумковий випуск. У торговельно-розважальному центрі «Дельмар Мол» відбувся форум свідомих жінок «Як вберегти себе у тяжкі часи». Він об'єднав представниць різноманітних сфер та професій, а ще яскраво показав, наскільки важливі програми, які втілює соціально відповідальний бізнес.
20 жовтня у Дніпрі в торгово-розважальному центрі «Дельмар Мол» відбувся форум свідомих жінок під гаслом «Обіцяй собі вберегти себе». Захід зібрав жінок із різних сфер для обговорення важливих питань самозбереження, здоров'я та особистої мотивації.
Форум свідомих жінок – це дуже важлива подія для нашого міста і для наших жінок, тому що саме сьогодні ми піднімали дуже важливу тему – це онкологічне захворювання молочної залози. Це мероприємство проводиться не тільки у нашому центрі, в місті, але ж і у всесвіті. Жінки приходять до нас для того, щоб отримати відповіді на свої запитання. Що для цього потрібно, ми долучаємо спеціалістів, лікарів, менторів, спікерів. І кожна людина може отримати відповідь на своє питання. Навіть якщо переживають важкі часи, коли жінка стикається з тяжкою хворобою, ми поруч, ми допомагаємо, ми підтримуємо, підказуємо, як справді подолати цю хворобу.
На форумі виступив онкохірург-мамолог Дмитро Можаєв із лекцією «Міфи і факти про хвороби грудей».
Найпоширеніший міф, я з нього почав, це якщо в тебе нічого не болить, то з тобою все добре. Звісно, захворювання грудної залози – це дуже актуальна тема, вона займає перше місце серед жінок з онкологічними захворюваннями, і інколи воно ніяк себе не проявляє. Тому дуже важливо робити профілактичні щорічні огляди і самообстеження грудних залоз. Неправильне харчування, постійний стрес, недостатність сну, недостатність фізичної активності – все це призводить до проблем зі здоров'ям. Тому закликаю любих жінок, бережіть себе і приходьте на профілактичні огляди.
Світлана Ліщинська, засновниця благодійного фонду Happy Women Ukraine, поділилася досвідом зцілення через свідомість, радість та турботу про себе.
Насправді це такий виклик для нас, для всіх українських жінок. Ми живемо в такі часи, коли треба постійно шукати ресурс, натхнення, бути сильною. Якщо ми тут залишились в Україні, то ми вже повинні обрати жити, не існувати, а жити. І я ділилась своїм досвідом про те, як я проходжу свій шлях, бо в мене служить чоловік і досить складно, але це не заважає мені жити яскравим життям під час війни, створювати жіночий простір, допомагати чоловікові, волонтерити. Я точно знаю, як знаходити ресурс, сили, енергію і закликаю всіх до цього, тому що якщо хтось вирішив позбавити нас життя, це не наше рішення. Наш вибір повинен бути жити, проживати всі моменти, знаходити сили для того, щоб потім після перемоги ми вже ввійшли такими сильними, красивими і будували інше життя.
Велику увагу привернула історія спортсменки-аматорки Оксани Рогози, яка розповіла про боротьбу з хворобою і силу надії.
Взагалі жити – це дуже класний стимул. Що мене як надихає, дає надію, це моя сім'я, спорт, яким я займаюсь, та дітей, яких навчаю англійської. Це також вдохновляє, я бачу їх результати, взагалі, ну, оці всі моменти. Що я хочу сказати жінкам, це обстежуватись, зробити один раз на півроку чекапи та берегти себе, своє здоров'я, і навіть якщо нічого не турбує.
Крім того, захід включав благодійну лотерею, частування від партнерів та перформанс від модельної агенції «Профешн».
Сьогодні ми робили флешмоб на підтримку жінок, щоб вони Не боялися йти до лікаря, бо ви знаєте, як це важливо донести цю інформацію до усіх жінок. І сьогодні були в флешмобі мої дівчата від 13 і до 65 років. В цьому флешмобі ви, мабуть, бачили. Це мої учениці, моделі різного віку. І от так от ми підтримали сьогоднішній захід.
Форум надихнув учасниць на те, щоб обирати життя, піклуватися про своє здоров'я та бути свідомими навіть у складні часи.
Ми запрошуємо різних спеціалістів. Ми хочемо, щоб люди, наші відвідувачі, надихалися тим, що ми працюємо, тим, що ми робимо. І, звичайно, в стінах нашого закладу буде тепло, затишно і комфортно.
Атмосфера заходу об'єднала жінок навколо ідей підтримки, сили та взаємної турботи, підкреслюючи, що разом можна долати будь-які виклики. Іванна Гамірзоєва, Андрій Міронюк. Новини D1.
У Магдалинівській громаді відкрили нову амбулаторію. Модернізацію лікувального закладу провели за грантові кошти уряду Німеччини та Українського фонду соціальних інвестицій. Подія стала знаковою для мешканців Магдалинівки. На відкритті побувала наша знімальна група.
Модернізацію амбулаторії в Магдалинівці вдалося здійснити завдяки спільним діям німецьких благодійників, за сприяння Українського фонду соціальних інвестицій та бюджету громади. Загальна вартість будівельних робіт склала понад 24 мільйони гривень.
Ця модернізація в нас була там більше 2 років, тому що в перший рік було зроблено модернізація повністю зовнішніх всіх мереж, стін, вікон, покрівлі. А в цьому році зробили нам повністю внутрішній ремонт, і тому уже з дня на день відкривається сьогодні наш центр для відвідувачів наших мешканців громади.
В амбулаторії провели заміну вікон та дверей, відновили мережі водопостачання та водовідведення, систему опалення та вентиляції. Утеплили фасад та облаштували вхід із пандусом. В селищі Магдалинівка мешкає понад 22 тисячі людей. Всі вони обслуговуватимуться в оновленій амбулаторії.
Даний проєкт соціально важливий як для даної громади, так і взагалі для держави. І Українським фондом соціальних інвестицій реалізуються дані проєкти на покращення надання умов первинної медико-санітарної допомоги. Українським фондом соціальних інвестицій саме в Дніпропетровській області було реалізовано 13 субпроєктів в рамках проєкту сприяння розвитку соціальної інфраструктури, поліпшення умов надання медичної допомоги.
З метою покращення надання медичних послуг для медзакладу було закуплено лабораторне та діагностичне обладнання на суму понад 675 тисяч гривень. З бюджету громади здійснено закупівлю меблів та благоустрій прилеглої території. Для підвищення рівня професійних навичок медики пройшли спеціальні тренінги.
Зараз тут працює фахівці, це сімейні лікарі, це медичні сестри, 5 сімейних лікарів. Всі кабінети оснащені згідно вимог НСЗУ. Всі лікарі мають вищу категорію, медичні сестри мають фах медичних сестер сімейної медицини. Ще окремо хочу сказати про нашу лабораторію, також яка оздоблена за рахунок коштів німецького народу. Прохідність лабораторії десь 50-70 людей за день. Наша лабораторія може робити аналізи крові, аналізи сечі, біохімічні аналізи, загальний цукор, холестерин.
Досвід співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій довів свою користь. Магдалинівська громада отримала нову оснащену амбулаторію, а первинна медична допомога в селищі стала якіснішою та комфортнішою. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, НовиниD1.
У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка відкрився фестиваль «Дніпро Театр UA». Протягом тижня митці Дніпропетровщини, Закарпатської, Луганської, Миколаївської, Одеської, Івано-Франківської та Вінницької областей покажуть вистави українських драматургів. На вистави запрошують мешканців області, наших захисників з родинами, переселенців. На відкритті була і наша знімальна група.
У день відкриття другого театрального фестивалю української драматургії «Дніпро Театр UA» навіть хол Дніпровського національного театру імені Шевченка перетворився на міні-сцену. Глядачів співами й танцями зустрічали студенти Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу. На другому поверсі також відбувалося мистецьке дійство. Поціновувачі театрального мистецтва мали змогу долучитися до малювання петриківським розписом. Дуже символічно, що саме у театрі Шевченка за сприяння Дніпропетровської обласної військової адміністрації відбувається театральний фестиваль такого формату та масштабу.
По-перше, це демонстрація незламності українського духу, незламності, непереможності нашого українського народу. І для нас це дуже важливо, якщо минулого року, і, до речі, це був перший фестиваль, який пройшов після повномасштабного вторгнення. І вже цього року ми зібрали більше театрів. І, до речі, я бачу по кількості запрошених, зал сьогодні аншлаг, велика кількість людей.
Та покликаний зібрати цікаві творчі колективи з усієї України, щоб ствердити на сцені українську ментальність, багатство духовних цінностей, патріотичний дух.
Ми другий рік поспіль приймаємо участь у Дніпро театрі. Цього року він ще розширився. Якщо в минулому році у нас було 4 області, представляли, то якраз ті області, які Скажімо, на той момент тримали лінію фронту, і це театри якраз одні з засобів того, як нашим людям висловитися. Цьогоріч вже 7 театрів виступає з рідних областей, додавалась Вінниця, додавався Івано-Франківськ. Дійсно дуже потужний захід. За останній час відбулася така дуже потужна трансформація всіх вистав. Вони дійсно українські, вони про Україну, вони про те, як відбувалось і про те, що відбувається зараз. Це дійсно дуже потужно і, думаю, дуже вагомо для Луганщини.
Керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України митрополит Симеон зі сцени благословив початок театрального фестивалю.
Я неодноразово мав особисту можливість побачити театр на передовій. На передовій. І я хотів би сьогодні особливою відзнакою, такий благословенний день саме для директора нашого благословенного театру відзначити благословенною відзнакою. Я думаю, що ви всі підтримуєте, бо це настільки заслужено життям, працею, талантом, волею, долею. І прошу отця Віталія зачитати.
Петровська Оксана Іванівна нагороджується орденом святого рівноапостольного князя Володимира першого ступеня, митрополит Київський і всієї України Блаженніший Єпіфаній.
А також вручив почесну нагороду директорці, художній керівниці театру імені Шевченка, заслуженій артистці України Оксані Іванівні Петровській, яка і є ініціаторкою проведення фестивалю. 5 днів на двох сценах театру Шевченка, великій і малій, театральні колективи із 7 областей України презентуватимуть глядачам українську драматургію. Це не тільки унікальна можливість поринути у сучасне театральне мистецтво, а й підтримати акторів.
Вони можуть виступити для своїх людей, для переселенців, які тут знаходяться і які з великим задоволенням ідуть безкоштовно, ідуть на їхні вистави. І тому я думаю, що це також велика підтримка нас як театрів, а вони підтримують своїх людей, переселенців, які тут.
Долучитися до перегляду запрошують наших захисників і захисниць разом з родинами, тих, хто переїхав до Дніпропетровщини через війну, і всіх поціновувачів театрального мистецтва. Афішу фестивалю ви бачите на екрані. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, Павло Живєтєв. Новини D1.
У Кам'янському відбувся фестиваль духової музики «Дуду Фест». Духові оркестри нині рідкість, тож фестиваль викликав неабиякий інтерес у мешканців міста. Своєю майстерністю щедро ділилися учні мистецьких шкіл Кам'янського, розповідає журналіст Олексій Деніченко.
Флейти, саксофони, ударні музичні інструменти по-новому зазвучали на цьому фестивалі. Перед гостями та мешканцями Кам'янського виступали юні митці. Серед них ті, хто вперше вийшов на сцену, і ті, хто вже має досвід участі у фестивалях. Міська рада Кам'янського активно сприяє розвитку культури, підтримує вчителів та учнів мистецьких шкіл міста.
Приймають участь всі наші дітки наших музикальних шкіл. Такий у нас в вересні або в жовтні проходить фестиваль у нас Дуду Фест, де наші маленькі учасники показують свою майстерність. В нашому місті зараз дійсно поставлений великий акцент на підтримку культури міста, тому що культурі взагалі країни відводиться дуже велика і важлива роль у збереженні генофонду українців. Це дуже важливо. Тому ми зараз відчуваємо дуже велику підтримку з боку міської влади, а саме Андрія Білоусова.
На фестивалі юні митці представили різні композиції у багатьох жанрах. Тут можна було почути класику, неперевершену музику Йогана Себастьяна Баха. Поціновувачі сучасного мистецтва могли у повній мірі отримати насолоду від знайомих мелодій культових рок-груп. Вероніка представляла п'яту правобережну школу та виконала на ударних інструментах пісню гурту AC/DC «Highway to Hell».
Я була дуже рада, що я виступаю, але все ж я дуже схвилювалася. Я займаюся на барабанів 7 років. І ще я для себе граю теж. Це буде моя робота, це я займаюся професіонально, і я хочу зробити на цьому кар'єру. Я ставлюся до музики дуже гарно, тому що мені було 7 років, я побачила, як дівчина грає на барабанах, я дуже захотіла цим займатися. Мої батьки були за це, і я займалася.
Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов подякував кожному виконавцю за справжнє свято музики, викладачам слова вдячності за виховання підростаючого покоління музикантів. Всі, хто демонстрував свої творчі здібності, отримали подарунки та гостинці від міського голови.
За те, що займаєтесь творчістю, даєте можливість нашим мешканцям, людям, для яких Кам'янське стало другим домом, трохи відпочити, трохи переключитись від сьогодення. Бажаю вам здоров'я, щастя і самих найвищих висот у мистецтві. Дякую вам. Вітаю.
Гості, які завітали на фестиваль, отримали багато гарних емоцій. Незважаючи на вже прохолодну погоду, глядачі насолоджувалися мистецтвом.
Дуже чудово, що на такий фестиваль залучаються діти різного віку, що як і маленькі, шестирічні, так і підлітки можуть показати свої здібності, проявити себе і проявити себе на публіці, де люди є зовсім недосвідченими музикантами. І дуже чудово, що люди просто прохожі звертають увагу на цей фестиваль і можуть долучитися, послухати музику і зарядитися класною енергією, змотивуватися. І, можливо, їхні діти теж підуть в музичну школу, або навіть самі вони почнуть займатися музикою. Це дуже таке добре в наш час заохочення до прекрасного в такий важкий час, коли нам трішечки, не трішечки, а багато треба гарних емоцій для розвантаження і позитиву.
В кінці фестивалю всі юні виконавці разом подарували всім присутнім фінальну пісню. Фестиваль духової музики «Дуду Фест» об'єднав юних талантів і досвідчених музикантів Кам'янського. Мистецтво лікує та надає сил для подальшого розвитку культури. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Українці продовжують боротися, кожен на своєму місці – військові, медики, рятувальники, волонтери. Всі, хто працює для України, хто донатить, платить податки, несе правду світу. Всі ми стоїмо за свободу і незалежність нашої держави. Гуртуймося. На цьому підсумковий інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру. Слава Україні!